У тебе хочу запитати, як часто слухаєш себе? І якщо слухаєш, то що ти чуєш? І звідки це все йде? І де в тобі воно живе? І чую, каже хтось, я є в тобі, і я живе. Твоє божественне в кожній клітині, в твоєму ДНК, всередині і зовні, у всьому всесвіті живі клітини, і все пульсує у твоєму тілі і має функцію свою. До тіла треба повертатись і шану йому віддавати за те, що день і ніч, без відпочинку, щоб забезпечити клітинку тим необхідним, що дає життя. Потрібно його розвивати і своєчасно напувати, годувати, не чим попало, а тим, що живить і сили надає. Думки свої у чистоті тримати, не забувати дякувати йому за те, що є. Попрацював – дай відпочинок, хоча б на декілька хвилинок. Відчує радість твоє тіло, віддячить тобі ще не раз. Почнеш своє ти тіло поважати, буде тобі допомагати. І пам'ятай, що це твій храм. Зверни увагу зараз і часу не гай.